Дистанційне навчання за роки пандемії і зараз, у час війни, стало для українських школярів буденністю. Як це вплинуло на популярність винятково дистанційних шкіл, поговоримо із заступником директора з розвитку атмосферної школи Захаром Симчичем. Захаре, вітаю вас.
Вітаю, Яно. Дякую за запрошення.
Дякую, що долучилися. Як змінюється попит на дистанційні школи, враховуючи те, що багато учнів і їхніх батьків вимушено зараз мають вчитися на дистанційці?
Ну, дивіться, напевно, найважливіше і найбільший такий злам, який зараз відбувається в порівнянні з тим, що було, скажімо, там рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому, це те, що коли раніше у нас попит був від батьків і дітей, зараз він, звичайно ж, залишається, але разом з тим зростає попит від шкіл, від закладів освіти на освітній контент, власне, на уроки. Особливо це стосується державних шкіл. От, тому що величезна частина державних шкіл зараз розуміє, що очного навчання в них або не буде, або буде мало, або буде нерегулярно. І вони розуміють, що для того, щоб ефективно вчити дистанційно, потрібен достатньо специфічний контент, який саме і є у приватних дистанційних шкіл. От, тому ми маємо зараз достатньо велику частину звернень від саме державних очних шкіл, які просять поділитися, скажімо, нашими напрацюваннями саме в дистанційній освіті. Які бувають уроки, як найкраще вчити дистанційно. От, і тут у нагоді стають саме освітні матеріали, які ми створювали, чи, ну, напевно, інші дистанційні школи також створювали. Тобто це там озвучені відеопрезентації, тести, опорні конспекти. Це весь оцей от масив навчальних матеріалів, які приватні дистанційні школи, такі як наша, створюють уже давно. От, але у державних школах, ну, вони великою мірою обходилися такими речима, як там посилання в Viber чи Google Meet, і вчитель просто виходив на зв'язок і розказував там. Вам, як телевізійнику, напевно, знайомий термін «говоряща голова». От, дуже часто таке відбувалося і на дистанційних уроках в школах, які до цього були не підлаштовані. Тому ми на своєму сайті навіть зробили спеціальний розділ для тих державних, ну і може не державних очних шкіл, яких цікавить саме доступ до навчального контенту, який потім можна використовувати на уроках. Знов-таки, як під час очного навчання, так і під час дистанційного. От, для того,
Тобто державні школи вже зрозуміли, що дистанційка, вона невідворотня найближчим часом, тож ми сподівалися, що карантини закінчаться і діти повернуться за парти. А зараз зрозуміло, що в деяких регіонах ще довго діти не повернуться за парти. І це дає надію на те, що і якість викладання у державних школах дистанційно зросте, правда?
Ну, тут великою мірою залежить від шкіл, від адміністрації шкіл, від вчителів, а також від активної позиції батьків. От, ви на початку згадали про поради, які би можна було дати батькам. Ну, напевно, ключова з них – це цікавитися, а чи готова їхня школа до дистанційної освіти, і не задовольнятися відповіддю «так», а намагатися розпитати, а на якому саме контенті ви будете вчитися, а хто його писав, а хто робив презентації, хто їх озвучував, анімував, а чи є тести, а як ви будете контролювати успішність, а чи банально гугляться відповіді на контрольних тих, які ви збираєтесь пропонувати. От, тому ну, тут активна позиція батьків, вона безумовно буде сприяти тому, щоб навчання в дистанційних школах було якісним. І це підштовхне державні школи звертатися, чи самим писати, чи шукати оцей от якісний дистанційний контент. І це зараз достатньо просто зробити. Буквально, мені здається, півтора тижні тому був оголошений конкурс від Міністерства освіти на освітній контент. От, наша школа виграла його також. От, там є цілий список організацій, які надають контент для навчання. От, і в принципі, так, я.
Так, Захар, я хотіла, як ми з вами вже за поради заговорили, то які поради ви дали батькам першокласників, які йдуть зараз перший раз на дистанційне навчання і не мають того досвіду, який мають батьки, що в попередні роки облаштовували дистанційне навчання для своїх дітей?
Ну, дивіться, найважливіше це те, щоб у початковій школі був зв'язок з учителем. Не можна задовольнятися тим, що вчитель кидає в месенджер сторінки підручника і батьки вивчіть з дітьми чи там почитайте. Мусить бути зв'язок з вчителем. От, якщо державні школи це дають, добре. Якщо вони цього не дають, шукайте цього, йдіть в приватні, тому що початкова школа найважливіша, вона пробуджує, ну, інтерес до навчання. Якщо дитина цього не отримує в початковій школі, далі буде біда. От, і це
Тобто на батьках величезна тут відповідальність і доведеться знову їм брати на себе і завдання вчителів, і менторів, і думати про те, як забезпечити дітям найкраще навчання. Дякую вам дуже за те, що ви до нас долучилися. Захар Симчич, заступник директора з розвитку атмосферної школи, був із нами. Зараз коротка пауза і випуск новин.